Вам не набридло бачити, коли хтось розпліднює мешканців просто в ямі, в якій розташовано багато ліжок та більше нічого немає? Привіт! З вами знову Ніс. Сьогодні до вашої уваги універсальний розплідник мешканців. Це дуже гарний двохповерховий будинок, який буде гармонійно виглядати у будь-якому зимовому біомі. Будинок розрахований на двох мешканців. Переваги, які ми маємо. Він дуже гарно виглядає, погодьтесь з цим. Розплідник у будь-який час можна вимкнути. Достатньо зламати професійний блок. Можна встановлювати безпосередньо на вашій території. Зомбування та лікування відбувається безпосередньо в розпліднику. Не забувайте. Ці переваги економлять ваш час. Безпосередні мінуси розплідника. На моє бачення, є лише один загальний мінус. Загальна важка архітектура, яка потребує багато часу на будування та багато будівельних матеріалів. Якщо тобі сподобалося, обов'язково підписуйся на канал, тисни на дзвіночок та став лайк. Не забувай, дивись у шорти, качай під шорцами, будуй. Під відео будуть ссылки на схематику, як побудувати цей розплідник, а також на збережений світ, в якому ти міг би сам ретельно все продивитися. Правила безпеки. В жодному разі не підходьте до зомбі, якщо у вас на броні зачаровано шипи. Не викликайте вагонетку з роздавача, якщо в утримувачі немає живих мешканців.